Вітаю! Ви на каналі Майстерня рослин, я Наталя. Ми позбирали вже всі речі, які розкидав вітер у нас на нашому участку. А ви встигли вже? У нас сьогодні по плану обробка лохини проти хвороб і проти шкідників. Ну, а також подивимося, які вже роботи весняні були зроблені при підготовці до сезону. Тож запрошуємо разом з нами, долучайтеся, буде цікаво. Так, ми на нашій ділянці з лохиною. І що ми робили весною? Які весняні роботи перед сезоном були зроблені? Ну, звичайно, це була обрізка. Ми пообрізали всі наші кущики, вони у нас готові вже до плодоношення. Також ми поприбирали бур'яни, які насіваються, але вже знову трошки щось пробивається. Ну, ми це регулярно робимо, тому що лохина не любить, коли росте щось інше поряд з нею. Зробили підкислення. Підкислювали ми, зараз Саша нам покаже, трошки розгорне, так? Підкислюємо лохину ми сіркою. В минулому році це була просто сірка. В цьому році це сірка з бентонітом. От вона виглядає як отакі гранулки. Ну і зверху ми замульчували обов'язково для того, щоб ця сірка розчинялася і приносила користь нашим кущикам. Ну, замульчували, і у нас була одна обробка мідьовмісними препаратами. Ми обробляємо Медян Екстра. Ним можна, ну, обробляти і під час вегетації, тобто кущики 100% не попаляться. Ми вже один раз 2 тижні тому обробляли Медян Екстра, і от сьогодні ми будемо обробляти від захворювань і від шкідників. Ну і з урахуванням того, що температура зараз ще гуляє, то 25 сьогодні на ніч плюс 1 і вдень було холодно, тому ми поки що не обробляємо біопрепаратами. Ну і мульчували ми нашу лохину в цьому році. Це був експеримент, його я не рекомендую повторювати, тому що ми поки що не знаємо результати, які будуть, але мульчували в цьому році ми перепрівшим кінським навозом, підстілкою. В ньому дуже багато азоту і багато калію, те, що для рослини потрібно. Але, ну, так рахується, що Лохина не любить органічних добрив, хоча на певних етапах, ну, ми вважаємо, що якщо ми можемо замінити органіку на органіку, то ми це робимо. Тобто ми експериментуємо. Я думаю, що повинно все у нас вийти правильно, тому що кінський навоз, він дуже добре добриво, дуже корисне. Ну, а результат побачимо. Якщо у нас до осені всі гілочки, які будуть нові прирости, які приростуть в цьому році, встигнуть задерев'яніти, щоб взиму зайти вже дерев'яними і бути захищеними, значить все нормально. Якщо не визріють, ну, відповідно, це буде невдалий експеримент. І як я вже говорила раніше, мульчувати можна корою, можна тирсою, тобто будь-яким матеріалом. Але коли ви вносите під лохину або добрива, або підкислювач саме гранульований, не водорозчинний, то треба мульчувати для того, щоб швидше відбувалися процеси засвоювання цих елементів. Ну і якщо ви не встигли ще закислити свою лохину, і у вас немає, ну, навіть якщо та сірка є, але сірка, треба пам'ятати, що вона починає працювати десь через 6 місяців, тобто вона вам не дасть швидкого закислення. Є інші варіанти водорозчинні закислення, про них ми трошечки покажемо пізніше. Відео знімемо, як це робиться. Зараз ми цим не займаємось, тому що мало ще на кущиках листочків і земля досить волога. І якщо ми при відсутності вегетації зальємо лохину дуже великою кількістю вологи, то це не дуже добре буде для лохини. Тобто підкислювати можна протягом сезону, для неї немає визначених термінів, що тільки весною або тільки там восени, можна і літом це робити. І якщо у вас є можливість підкислити сіркою, підсипайте сірку зараз, але якщо ви розумієте, що ваша лохина не підкислювалась досить давно, то трошки пізніше можна буде, тобто сірка почне працювати через 6 місяців, а трошки пізніше можна буде зробити і підкислення водорозчинними такими коктейлями. Ну і про це ми покажемо трошки пізніше, як ми заміряємо кислотність ґрунту і скільки чого треба додавати в воду для того, щоб підкислити лохину. І це ті Речовини, які є у вас 100% вдома, можна за них навіть не переживати і не купувати. Йдемо розводити нашу бакову суміш.
Трошки краси по дорозі. І крім того, хочу вас закликати до того, щоб ви підписувались на наш канал. Ми працюємо для вас, щоб ви могли взяти для себе щось корисне і цікаве. Тому, будь ласка, в якості взаємообміну чекаємо, що ви поставите нам лайк та підпишетесь. Ну і препарати, якими ми будемо обробляти нашу лохину. Це Хорус і Актара. Плюс ми додамо прилипач, він може бути будь-який. Розводимо і оприскуємо.
Так, Актара. Хорус. Прилипач.
Це не дайвінг і навіть не Армагеддон. Це ми так збираємося обробляти лохину.
Ну ось і все. Наші роботи по обробці закінчились на сьогодні. Далі буде продовження. Слідкуйте за нами, підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, ставте лайки. Для нас це дуже важливо. Ну, а найближчим часом я ще хочу поговорити про слимаків. Також дуже цікава тема. В мене є знання щодо того, як можна з ними боротися. Тому слідкуйте. Буде наступне відео, скоріш за все, саме про цих чудових, а може не дуже, молюсків.